Всім привіт! Мене звати Катерина і ви на каналі Дівчачий щоденник. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про мій бренд. Так, в мене є власний маленький бізнес, який я планую ось-ось запускати. Це бренд продуктів для ванної. Ідей дуже багато. Я не буду втілювати їх всі зараз, тому що в мене немає стільки грошей і стільки рук. Тому на даний момент я зосередилася на тому, що в моєму асортименті будуть ароматичні свічки, декоративні свічки, соль для ванни, піна для ванни, скраби, мило, бомбочки і шоколад для ванни. Тобто продуктів і так, я думаю, більше, ніж потрібно, але дуже важко скоротити, тому що, знову ж таки, ідей просто ось так, було б кому їх купувати. На даний момент я вже знаходжуся на фінальному етапі запуску. Я вже скоро буду спілкуватися з дизайнером, який буде розробляти брендування, саме логотип, пакування, дуже багато деталей, які я не в змозі сама зробити. Я хочу поділитися історією того, з чого я починала. Сама ідея бренду прийшла до мене, коли я сиділа на роботі, яку я, власне, ненавиділа, яка доставляла мені емоційний, фізичний біль, коли <laughs> мені треба було на неї ходити. Я дуже-дуже хотіла не залежати від когось, а працювати, власне, на себе, бути сама собі бос. Я почала думати над тим, чим я хочу займатися, що буде приносити мені багато грошей, і я зможу це робити сама. І ні від кого не залежати. Те, на чому я зупинилася, це мати маленький бізнес. Далі я почала думати над тим, який цей бізнес буде, що я буду робити. І я одразу відкинула всі варіанти, де потрібні великі затрати, тому що в мене їх просто немає з чого взяти. Все, що потребує приміщень, додаткового персоналу, було відкинуто мною одразу ж. І в кінці кінців я прийшла до того, що, на мою думку, здалося мені найменш затратним, те, що я могла робити сама, і те, що мені, в принципі, подобалося б робити. І це вийшов саме бренд засобів для ванни. Одразу скажу, я думала, що це дуже просто. Взяв там щось, змішав, все класно, супер, легко, але не тут то було. Насправді це зайняло в мене близько року на те, щоб розробити рецептури, хоча відео в інтернеті і на Ютубі дуже багато з купою рецептів, порад, але коли ти побачив якийсь рецепт, він працює на відео в когось там, ти його пробуєш, взагалі не працює. Я не знаю, в чому тут прикол, але таких випадків у мене було більш ніж достатньо, тому до всього того, що в мене є зараз, мені приходилося йти дуже довго, самій, шукати, пробувати, і я прийшла до того, що я маю зараз, реально методом спроб і помилок. В цьому відео я хочу поділитися з вами моєю, напевно, найбільшою біллю. Ні, одна моя найбільша біль – це була арома свічки. Про них я розкажу в окремому відео. А інша – це були бомбочки, тому що бомбочки – це наче просто змішав там соду, лимонну кислоту, крохмаль чи ще щось, зліпив, змочив, все, вийшло. Ні, так не виходило, одразу скажу. Тому це був довгий-довгий шлях, про який я хочу вам розказати. Думаю, що вже достатньо для вступу, тож пропоную не тягнути хвоста за самі знаєте що, і тоді одразу до історії створення бомбочок.
Що ви уявляєте при згадуванні бомбочки для ванни? Певно, щось, що виглядає приблизно так. Так думала і я, що перші мої бомбочки будуть виглядати так само, але не тут-то було. Вони виглядали ось так, чимось схожі на горішки. Причина в цьому була в неправильному співвідношенні сухих і вологих інгредієнтів бомбочок. Також я пробувала бомбочки, які погано реагували у воді, розсипалися на частини, не трималися, в яких були тріщини, сколи, які збільшувалися в розмірах, які не трималися, які були зовсім неправильної консистенції і ніяк не хотіли застивати, і багато інших. І все це було через неправильну рецептуру. В інтернеті є дуже багато рецептів, відео, як правильно робити бомбочки. І я робила бомбочки виключно за цими рецептами. І чомусь, коли у людей виходило це у відео, в мене не виходило. Найбільше мене розчарували спроби зробити бомбочки, скріплені за допомогою спирту. Це взагалі щось неймовірне для мене. Я не знаю, як вони тримаються, але в мене вони максимально не виходили. Для того, щоб зробити бомбочку, сто відсотків необхідна олія будь-яка, хоча б соняшникова, чи авокадо, чи камелій, будь-яка олія, просто без неї зовсім ніяк. Ідеальна рецептура бомбочки виглядає приблизно так. Дві порції соди на одну порцію лимонної кислоти і одну порцію наповнювача. Найпопулярнішими наповнювачами є кукурудзяний крохмаль, морська сіль, глина, сухе молоко. Я пробувала всі ці наповнювачі як окремо, так і в поєднанні один з одним, три одразу, чотири одразу. І результати були різними. Вони дійсно мають різну швидкість розчинення, тому тут скоріше, що кому більше подобається. Я, наприклад, зупинилася на трьох, а саме крохмаль, сухе молоко і морська сіль. Зараз ви побачите рецепт бомбочки, до якого я прийшла за багато часу. Я вам його дарую. Це рецепт, який реально працює, він класний. Я роблю всі свої бомбочки за допомогою цього рецепту, він якби базовий. Якщо ви хочете, ви можете додати в нього, наприклад, якийсь сухий пав, який буде робити піну для бомбочки, тоді вона буде не активно розчинятися, а буде якби булькати у воді, такою пінною кулею розчинятися. А також можна додати рідкий пав або навіть сухий і рідкий пав разом, для того, щоб вони посилювали один одного. Також я експериментувала над типами бомбочок, тому що просто однокольорова бомбочка – це класика, але це досить нудно. І я експериментувала як над кольорами, так і над формами.
В мене є окреме відео про кольори, ось воно тут буде зверху, можете подивитися, дуже цікаво, там взагалі все про барвники для бомбочок, дуже цікаве відео. Також я пробувала робити форми для бомбочок типу жеода, вона в мене до сих пір не дуже якісно виходить, я б не ставила її на продаж, я не впевнена в ній. Краще в мене виходять бомбочки чаші, заповнені сіллю Епсома, і сіль Епсома пофарбована барвниками. Вони мені дуже подобаються, з ними можна працювати, вони дають досить непоганий ефект. Також можна працювати з малюванням по бомбочці. Для цього просто необхідно глітер чи перламутр розбавити спиртом і потім за допомогою пензлика використовувати як фарбу для малювання по бомбочці. Особливо з перламутром, він красиво виглядає у ванні, такий мерехтливий ефект шампанського з блискітками, ви сто відсотків його бачили, дуже-дуже популярний, дуже красивий. Робиться воно легко, але до всього цього все одно треба було дійти. Також великою проблемою для мене було ароматизація бомбочок, тому що аромати – це дуже капризна історія, і вони не були стійкими, не трималися в бомбочках, хоча я додавала їх багато. І тут вже проблема зазвичай саме в ароматизаторах, тому що в магазинах для миловаріння ароматизатори дуже часто, в відсотках у вісімдесяти, неякісні, вони або розбавлені, або просто поганої якості, вони погано ароматизують, вони нестійкі, і при розчиненні у воді вони дають, ну, може, якщо дуже близько понюхати, то буде відчутно, що вода має аромат, але так немає ефекту того, що заходиш у ванну і одразу відчуваєш цей аромат дуже стійкий. Для того, щоб знайти саме такі ароматизатори, мені потрібно було дуже багато перешукати різних фірм. Це зазвичай фірми-виробники С Ш А. В С Ш А класна якість, але потрібен гарний дистриб'ютор. Навіть у виробника, в якого я зазвичай купляю всі свої аромати, не всі аромати якісні. Ну, тобто вони якісні, але вони не стійкі. Наприклад, я, я пробувала аромат вишні, який має бути стійкий, але при роботі з ним в бомбочках він зовсім не давав аромату. Тобто він мене розчарував, що для мене було незрозумілим. І тут вже треба реально методом проб і помилок і знаходити саме виробника, який вам подобається, і в цього виробника знаходити саме аромати, які працюють, що потребує і часу, і фінансів, але іншого якогось способу дійти саме до якісного результату, класного, який можна продавати, я не бачу. Загалом я вирішила всі ці проблеми, і зараз мої бомбочки виглядають набагато кращими. Я вже доробляю саме асортимент, які поєднання кольорів будуть, які фінальні кольори, які фінальні аромати будуть представлені в першій колекції мого бренду. Тож, загалом всі проблеми вирішені, і я сподіваюся, що в цьому відео я вам допомогла.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Мені було дуже приємно поділитися з вами своєю історією, своїми якимись невдачами, тому що все це привело мене туди, де я є зараз. Так, я ще фактично нічого не зробила, я не запустилася, я не зробила ніяких продажів, але я чомусь впевнена, що все буде класно, що все буде працювати. Мені прям відчувається, що по-іншому не може бути. Дуже багато було прикладено сил, старань, часу і інших ресурсів для того, щоб все це вийшло. Дуже вам дякую за увагу, що ви приділили час моєму відео. Я сподіваюся, що у вас є також мрії, чим ви хочете займатися. Я хочу вам порадити не боятися, пробувати і не здаватися, навіть якщо у вас не виходить. Ви просто зробили ще раз, і ще раз, і ще раз, і рано чи пізно воно вийде. Тому не здавайтеся, не припиняйте робити те, що ви робите. Якщо ви відчуваєте, що це ваше, що вам подобається це робити, просто продовжуйте. Ви будете для себе отримувати класний досвід, ви будете будувати в себе характер переможця. Загалом одні плюси. Тому, якщо ви або власник бізнесу, або починаючий, або ви просто думаєте, чим би зайнятися, хочу побажати вам творчих успіхів, натхнення, наснаги, щоб все у вас виходило супер класно і легко, і швидко. Дуже вам дякую за увагу і за виділений час на перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментарик. Також, будь ласка, підпишіться на цей канал, і мені було б супер приємно, якби ви також підписалися на мій інстаграм, який буде вказано в описі до цього відео. Ще раз вам дякую. До зустрічі в моїх нових відео. Бувайте!